Ловити гав, задерти носа та кров з молоком. Викладачі та студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відкрили мовний клуб для внутрішньо-переміщених осіб, де знайомлять бажаючих з цікавинками української мови. Захід проведено за дорученням Міністерства освіти та науки України. Учасники клубу ознайомилися з фразеологізмами.
У багатьох університетах нашої країни були створені такі мовні клуби української мови для того, щоб жителі могли краще дізнатися історію та вивчати українську мову на належному рівні. Сьогодні у нас був короткий екскурс до історії української мови, повторювали тему фразеологія, історія фразеологізмів і також познайомилися з кременчуцьким автором Федором Чужем.
Давид – дев'ятирічний хлопчик, який приїхав до Кременчука з Харкова. Малюк прийшов на захід з батьками.
Я раніше хоч займався тейквондо, е, а зараз я пробуваю в Кременчуку, в Кременчуці. Я сьогодні прийшов на розмовний клуб, щоб більше дізнатися про Кременчук.
Пані Ольгу на захід запросила подруга. Жінка охоче долучилася до клубу, адже хоче дізнатися більше нового від кременчуцької молоді.
Там, где мы живем, э, моя подруга работает здесь. Она нас пригласила сюда. Очень интересно узнать от молодого поколения, пообщаться, узнать, э, как живут в других городах.
Студенти та переселенці із задоволенням слухали матеріали, підготовані іншими студентами. Мовний клуб ще не раз збиратиме бажаючих дізнатися багато цікавого про рідну українську мову та культуру. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.